Продавати чи ні українську землю має вирішувати суспільство, а не уряд чи Верховна Рада, переконаний нардеп Дмитро Vetvytskyi. Питання про запровадження ринкового обігу земель сільськогосподарського призначення він пропонує вирішувати виключно всеукраїнським референдумом. Доти ж купівлю-продаж ділянок заборонити.
Я считаю однозначно, люди мудрее, чем народные депутаты, и нельзя спешить с этим делом, с продажей земли. Необходимо провести референдум для того, чтобы люди сами определились, продавать землю или не продавать. И только если будет поддержка населения о продаже земли, тогда уже разработать соответствующие законопроекты, обсудить их в Верховной Раде, сделать законы и продавать землю. Но нет такой уверенности у меня, как у нас рабочая, ходит вечером, договаривается.
Вирішення питань, які необхідні для цивілізованого функціонування цього ринку, постійно затягуються, наголошує нардеп. Так, державні акти на сьогодні отримали лише 35% із понад 3 мільйонів громадян, які подали заявки на безкоштовне оформлення ділянок. Не ліпші справи і з рештою паїв. Фахівці вказують, у системі замкадастру досі відсутня інформація про власників і стан 70% земельних ділянок.
Для этого сейчас партия «ПРАВДА», президентом которой я работаю, мы собираем подписи и хотим посмотреть, есть ли реальная поддержка у людей для проведения всеукраинского референдума по продаже земли сельхозназначения.
На підтримку проведення земельного референдуму його ініціатори за кілька днів зібрали уже понад 3 тисячі підписів. Паралельно у профільному комітеті Ради почалось обговорення внесеного Ветвицьким законопроекту.